Фармадол таблетки від головного болю.
Журналісти Washington Post припускають, що найменше рік країна-терористка може оплачувати війну, і навіть в умовах санкцій. Американська розвідка буцімто дійшла висновку, що російські високопосадовці, агентства та персонал олігархів стурбовані наслідками санкцій, хоча й пристосовуються до них. Однак документи не враховують вплив останніх обмежень, а також різке падіння доходів Росії від нафти. Крім того, розвідники закрили очі на інші фактори. До прикладу, витрати боєприпасів і вербування нових солдатів. А це неабияк потрібно ворогу. А ще інформація зі злитих документів посилається на дані з перехоплених приватних розмов росіян. То чи варто вірити такому аналізу? Думки експертів розходяться.
Не можна взагалі так ставити питання, скільки росіяни ще можуть фінансувати війну. Mm-hmm. Іран сорок років під санкціями, вони дуже сильно збідніли за цей час, але все рівно так-сяк вони в будь-яку війну змогли профінансувати. Те саме і з росіянами. Питання в тому лише, скільки вони можуть витрачати фінансів. Ми бачимо, що санкції працюють і обмежують можливості росіян ведення війни.
Є й інша інформація із секретних документів. Американська розвідка виявила, що деякі кремлівські чиновники відчувають дедалі гострішу нестачу робочої сили, адже призов і вербування на війну вплинув на російський ринок праці.
Вони отримали дефіцит трудових ресурсів, особливо специфічних трудових ресурсів, коли ми говоримо про молодих, освічених людей.
Однак Україна та її партнери не сидять, склавши руки. Президент Володимир Зеленський анонсував нові санкції проти ворога.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Ми готуємо кілька важливих потужних кроків.
Відомо, що Євросоюз уже розробляє одинадцятий пакет санкцій проти Росії. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн розкрила деякі секрети. Каже, новий санкційний пакет перекриє усі шляхи для обходу чинних обмежень.
Європейці і американці будуть відслідковувати, як росіяни обходять санкції, і вводити додаткові обмеження для того, щоб це, цей обхід санкцій став менш ефективним.